І так, слава Богу, дорогі друзі, сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І мені хочеться поділитися тим словом, яке Господь ложить на серце. І розмірковуючись над, знову ж таки, тими самими словами, які сказав Ісус, що е, воістину кажу вам, є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерті, доки не побачать Царство Боже. Дуже часто, коли знаход-, знаходився на, на цвинтарі, тобто там, там, де похоронені багато людей, і дуже часто бачив на хрестах або на ті, на, на, те, такі надписи, що вічна пам'ять або Царство Небесне вже їм, і там, чи йому, чи, чи, чи йому, чи їй. Але якщо ви бачите, то Ісус Христос от, в, в, посла, в, в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш, Він говорить, що Царство Боже може або е, необхідно побачити ще людині тій, яка тут при житті. І якщо довіряти Слову Божому, воно говорить, що багато хто з вас нині, який ще живе, який ще не помер, який ще не вкусив смерті, він побачить, побачить Царство Боже. Якщо пам'ятаєте, колись Ісус Никодиму говорив, коли Никодим задивувався питанню, питався у Ісуса, хто він, і знає, що такі чудеса ніхто не може робити, як він робить. І Ісус, ніби не, не слухаючи його, дає йому, дає йому таку інформацію, тобто навіть і не відповідь. Каже, по правді, по правді кажу тобі, що хто не народиться згори, не може побачити Царство Боже. І далі, коли Никодим, не розуміючи його, знову запитував, як це так можливо. Ісус далі говорить, що Царство Боже не просто можна побачити, а царство, в Царство Боже необхідно увійти. І коли він сказав, по правді, по правді кажу тобі, що хто не народиться від води і духа, не зможе увійти в Царство Боже. Я радію, радію словам Ісуса, що Він до сьогоднішнього дня робить актуальними слова для мого життя. Я вірю, що кожен, хто в це повірить, і для його життя також, що сьогодні ті, які чують це слово, які ще знаходяться на цій землі. Не потрібно вмирати, щоб попасти в Царство Боже, а потрібно жити, жити так, щоб побачити Царство Боже, а побачивши, увійти в нього. І сьогодні е, мені хочеться знову продовжити ці слова, які сказав Ісус після цих слів, які Він сказав, що побачать Царство Боже, значить побачать. Не просто розуміють, тому що ми на сьогоднішній день знаємо, що Царство Боже – це не є е, їжа або пиття, добре поїсти чи то поспати. А Царство Боже – це є праведність, мир та радість у Святому Дусі. І часто християни говорять, так, я вже знаю, що таке Царство Боже. А ви знаєте, я чесно вам скажу, знаючи про що таке Царство Боже, або начитавшись, або наслухавшись, бо про Царство Боже Ісус дуже багато говорив різноманітними притчами для людей, щоб можна було би на, на таких прикладах, як земних, почати щось об'яснювати оте небесне, яке ми не можемо зрозуміти своїм розумом. Це Це дійсно треба побачити духом або бути введеним духом в те місце, з якого, з якого буде конкретно, зрозуміло, ясно, що ж таке Царство Боже. Тому що ми можемо дивитися на дерево, і Ісус нам об'яснює, що таке Царство Боже. Ми можемо подивитися на насіння або на, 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 на тісто, яке, яке поставило на три міри, як Ісус розказував, що таке Царство Боже. І ми на, різ, на різні речі можемо дивитися і вроді розуміти, і навіть інших вчити, але побути у Царстві Божому. Мені хочеться, щоб туди мене завів не книжка е, якогось проповідника. Я не проти проповідників, тих хороших, які пишуть хороші книжки. Мені дуже хочеться попасти в те Царство Боже, як Ісус Христос сказав. Після цих слів, коли Він сказав про Царство Боже, що можна, що той, хто живе ще тут на землі, він його може побачити, і не тільки побачити, але і увійти, дуже хочеться увійти в це Царство Боже. Після цих слів, днів через вісім, узявши Петра, Іоанна і Іакова, зайшов він на гору помолитися. Я вам хочу сказати, що з того моменту, коли я отримав це відкриття від Бога ще у неділю, сьогодні ми вже маємо п'ятницю, я би вже, я би сказав, що на сьогоднішній день вже п'ятий день з того моменту, коли Ісус сказав ці слова. Адже Він сказав, що після цих слів днів через вісім. Сьогодні п'ятий день. Сьогодні, до сьогоднішнього дня, Все більше і більше розмірковую про цей момент, щоб не пропустити його, і з вами ділюся ці, про цей момент, щоб також, щоб ти був готовий до, для того, щоб Ісус міг взяти тебе от в ту молитву, на ту молитвену гору, щоб побачити. Для того, щоб побачити благословенну землю, Господь колись Мойсея завів на таку благословенну гору, звідки він побачив. Побачив благословіння, благословен, благословенну землю, яка тече молоком і медом, так якщо можна так виразитись, але він не увійшов. Я бажаю як собі, так і бажаю кожному з вас, щоб Ісус після тих вісьми днів, сьогодні п'ятий, війти, почути голос Його і війти з Ісусом на ту гору молитви, щоби побачити, а потім ввійти в це місце, спочатку в це місце, щоби побачити, а потім в те місце, де знаходиться Царство Боже. І звідти, згори, як Ісус разом зі своїми трьома учнями, зійшовши, Він приніс Царство Боже в то середовище серед тих людей, де, куди Він спустився з, з гори. І там почалися і зцілення, і, і освободження, і чудеса, і знамена. Звичайно, мені хочеться попасти на цю гору не, не для того, щоби, щоби являти чудеса або знамена. Хочеться бути тим, тим інструментом в руках Божих на цій землі і робити те, що Він хоче робити. Але хочеться бути тою людиною, яку Ісус покличе до себе на цю гору. Щоби йти на молитву, я думаю, варто зі всіма примиритись. Нікого не на, ні на кого не мати, ні, не, не мати ніякого, ніякої обіди, чи образи, чи, як то говорять, ні на кого меча не точити там у, глибоко у своєму серці, або не скриготіти зубами. Я готуюсь і вам даю цей самий приклад – відключитися від всього. Все більше і частіше звертатися до Духа Святого, щоби через Святе Писання побачити, що ще зайве, що, що ще може помішати тобі чи мені почути перш за все голос Ісуса, який буде кликати на гору молитвену. І щоби серце були, було готовим для того, щоби піднятися на ту гору. Адже Біблія так і говорить, каже, в кого будуть чисті руки, І без гніву і сумніву він зможе їх піднімати до Господа. Значить, в серцях не повинно бути ні гніву, ні сумніву, ні якої лайки проти інших якихось людей. А має бути одна тільки ціль: я хочу побачити і хочу увійти в Царство Боже не після смерті, а ще у цьому житті, не побачивши смерті, і перебувати в ньому вічно. Будьте благословені. Амінь.